Доброго дня, мене звуть пані Катерина, і ми з тобою продовжуємо вивчати історію України сьомий клас. Темою сьогоднішнього уроку є утворення Галицько-Волинської держави. Поїхали! Таким же чином буде об'єднане Волинське і Галицьке князівство. У середині дванадцятого століття в Галицькому князівстві знову спалахнула боротьба між боярами та князем. Боярство, що збагатилося і зміцніло в попередні роки, здавалося обтяжливою сильна влада князя, тому воно намагалося в будь-який спосіб її позбутися. Це протистояння призвело до послаблення Галицької династії Ростиславовичів. Її останнім представником на Галицькому престолі був Володимир, син Ярослава Осмомисла. Після смерті Володимира в тисяча сто дев'яносто дев'ятому році до Галича вступило військо волинського князя Романа Мстиславовича, який був одним із претендентів на Галицький престол. Так відбулося об'єднання Галицького і Волинського князівств в єдину Галицько-Волинську державу. Ця подія мала велику історичну вагу, оскільки новоутворена держава претендувала на центр об'єднання земель Південно-Західної Русі, тобто українських земель. Нова держава завдяки діяльності Романа Мстиславовича майже одразу набула авторитету як серед руських князів, так і серед сусідніх держав. Роман Мстиславович був сміливою, твердою та рішучою людиною. Ще з юнацьких років він поринув у вир політичної боротьби, ставши в тисяча сто шістдесят восьмому році новгородським князем. Роман разом із батьком, волинським князем Мстиславом, зміг стримати зазіхання на свої землі Володимира Суздальського князя Андрія Боголюбського, той самий, який спалить Київ. Після смерті батька в тисяча сто сімдесятому році Роман Мстиславович посів Волинський престол і відстояв своє право на Купивши Галич, Роман переніс туди свою резиденцію. Для утвердження особистої влади він жорстко розправився з тими, хто невдоволений був його діями. Внаслідок цього було страчено багато бояр, а деякі були змушені рятуватися втечею. Виправдовуючи свої дії, Роман говорив: не побачивши бджіл, меду не наїшся. Після такої кривавої розправи решта боярства не наважилися виступати проти нього. Свідченням зміцнення його влади було те, що літописець називав Романа самодержавець усієї Русі. Зміцнення своєї держави Роман Мстиславович розширював її кордони, організовуючи походи на литовців, половців, поляків. Його послів і купців приймали в Константинополі, містах Німеччини, Польщі, Угорщини. Важливим у політиці князя було приєднання до своїх володінь у тисяча двісті другому році Києва. Кияни охоче перейшли під владу Романа, відкривши перед князем ворота міста. Як наслідок, під владою Романа Мстиславовича опинилось Галицьке, Волинське, Київське, Переяславське та Турово-Пільське князівства. Його володіння та за розмірами перевищували священну Римську імперію. Здобувши Київ, Роман до свого титулу додав ще й Великий князь, але відмовився від запропонованого папою Римським королівського титулу. Деякі дослідники називають Галицько-Волинську державу першою дійсно українською державою.
Великою проблемою для Романа Мстиславовича був тисяча двісті п'ятий рік. Він прямував в липні до Німеччини і біля містечка Завихвост Роман Мстиславович несподівано зіткнувся з загоном краківського князя Лешка Білого. У бою з ним Роман загинув. Про цю подію французька хроніка повідомляє: король Русі на ім'я Роман вийшов за свої межі кордонів і, бажаючи пройти через Польщу до Саксонії, за волею Божою вбитий двома братами, князями польськими Лешком Конрадом на річці Вісла. Раптова смерть князя перешкодила здійсненню його планів. Створена ним Галицько-Волинська держава все ж таки розпалася. Але за спадщину великого князя Романа Мстиславовича в боротьбу вступили руські князі з інших земель – Угорщина та Польща. Однак головною руйнівною силою єдиного князівства було галицьке боярство, яке прагнуло не допустити посилення князівської влади. Скориставшись малолітством синів Романа Мстиславовича Данила та Василька, галицькі бояри запросили на князівський престол онуків Ярослава Осмомисла, синів Ігора Святославовича, Романа, Святослава та Ростислава. Проте Ігоровичі вимагали реальної влади. У відповідь на це бояри почали чинити заколот. У той час угорський король разом із військом вирушив на Галич і за допомогою боярства захопив його. Ігоровичів було взято в полон, а населення потонуло в насильництві. Свавілля угорських військ викликало обурення жителів, і вони підняли повстання. У результаті на престол повернулися Ігоровичі, яким удалося втекти з полону. Отримавши владу, вони жорстко розправилися з галицькими боярами. У тисяча двісті одинадцятому році Данило повертається на батьківський престол, а декількома роками раніше його братові Васильку та матері Анні вдалося закріпитись на Волині у містах Берестя і Белз. Однак протистояння князя з галицькими боярами тривало все одно. Щоб довести свою силу, бояри за великі гроші викупили з угорського полону Ігоровичів і стратили їх на очах жителів Галичі. Це був єдиний випадок в середньовічній історії України, коли васали привселюдно страчували своїх сюзеренів. Данило був досить непоганим князем, коли все ж таки прийшов до влади. У тисяча двісті тридцять восьмому році Данило Романович розгромив під Дорогичином тевтонських рицарів, що вторглись в його володіння. За літописом Данило напередодні битви виголосив: «Не годиться держати нашу батьківщину крижевникам, тобто хрестоносцям». Наприкінці тисяча двісті тридцять дев'ятого року Данило захопив Київ, чим завершив відновлення володінь свого батька. Таким чином, тільки після сорока років жорстокої боротьби е, між боярами та князя, князем, так, вони змогли відродити єдність володінь свого батька. Столицею відновленої держави Данило обрав новозбудоване місто Холм, щоб не залежати від галицького боярства.